Запрошуємо вас отримати вищу освіту в Київському технікумі громадського харчування Національного університету харчових технологій за спеціальностями: технологія харчування, виробництво хліба, кондитерських, макаронних виробів і харчоконцентратів, бухгалтерський облік на підприємствах торгівлі і громадського харчування, монтаж і експлуатація холодильно-компресорних і кріогенних установок. Студенти нашого державного навчального закладу, який за 40 років існування випустив більше 20 тисяч молодших спеціалістів, проходять практику, а випускники працюють в ресторанах «Президент Отель Київський», «Русь», «Європейський», закладах харчування Державного управління справами, адміністрації президента, Служби безпеки України, а також на хлібокомбінатах, в кафе-кондитерських, престижних санаторіях. Близько 90% випускників реально працевлаштовуються, а кращі продовжують навчання в Національному університеті харчових технологій. Ректор університету Анатолій Іванович Українець активно підтримує випускників свого структурного підрозділу. При технікумі постійно працюють короткотермінові курси підготовки за робітничими спеціальностями кухаря, кондитера, офіціанта та бармена.
А зараз на конкурсі тематичних столів вашій увазі представлено 10 різноманітних варіантів авторських робіт студентів, які створили ці чудові і оригінальні професійні композиції сервіровки столів. Тут можна знайти романтичну зустріч, пробудження, фуршет «Королівська регата», бузок квітує, казки Шахерезади, Лебедине озеро, Великдень, елегія, в гостях у Анжеліки, мисливцю 50.
Завітайте до нас на вулицю Чигоріна, 57.